Підпільний бійцівський клуб. Самі учасники клубу кажуть, що до них потрапити неможливо. Чому ж тоді я повсякчас стаю свідком їх зустрічей? І це завжди різні герої. На моє питання відповів один з лідерів. Він просто вступав у бійку з кожним зустрічним, проте не кожен зустрічний був членом клубу. Якось я вирішила прослідкувати за ним, сиділа у засідці з біноклем. Він йшов вулицею, побачивши одного зі своїх клубасників, не підійшов і навіть не вклонився, а просто прискорився в певному напрямку. Я перевела бінокль. Назустріч йому йшов молодик. Так цей підпільний бой неочікувано накинувся на бідолаху. Вони навіть зробили колесо в повітрі. Я так розумію, показував вищий пілотаж своєму учневі. Так ось, вони кидаються у бій з будь-ким. Це їх натура. А ще накладаються певні обов'язки авторитета. І, як підтверджують мої спостереження, в них діє лише одне правило. Якщо ти з кимось побився, то ти вступив у клуб. Проте ніхто не знає достеменно, що це за клуб, де його штаб і хто там головний. Бо це підпільний бійцівський клуб. Хоча, можливо, кожен клубний себе вважає головним, а там, де він в конкретну секунду часу, там і клубні вечори у клубках диму та крові. Один такий жив у моєму домі. Він часто бився і з будь-якого приводу вдома ночував рідко. Одного разу я пересіклася з ним вдень. Він крокував з високо піднятою головою, примружуючи очі на сонці. Струнка зелена трава обвивала його тіло, стигле колосся торкалося його щік та вусів. Я йшла йому назустріч. Наші погляди зустрілись. Він зупинився в метрі від мене. «Проходьте, гарна пані», проте я не піддалася на його лестощі. І в якусь мить це чемне створіння перетворилося на вуличне чмо на ім'я Лютий. Побігло стрімголов травою, кущами, дорогою, розкидало котів, які відпочивали у затінку, перелізло сусідський паркан і гордою ходою пройшло, машучи мені хвостом до побачення. Ну, чекай, котятко, піймаю, намилю і висушу. Та розгоню ваш підпільний бійцівський клуб.